Шалом, це Славко. Настав час нам говорити за Авдіївку. Що можна сказати? Всі, хто пам'ятають ситуацію з Бахмутом, пам'ятають оце нависання північного фланга. Як ви знаєте, противник нібито в цій ділянці просунувся, ось як вони героїчно кажуть, до індустріального проспекту. Отут от здання поліклініки їх стримує, нібито це москвинська інформація на вечір сьогоднішнього дня. Що про це можна сказати? Що ситуація вже ця була розіграна не раз в Бахмуті, чи Бахмуті, слухайте, скоро будемо казати Авдіївка чи Авдіївка. Ну, туземці люблять тут туземні названня. Коротше, ми будемо вдруге на ці самі граблі наступати. І цікаво, що цього разу будемо наступати з таким от відтинком Сталінграду, я скажу. Ви знаєте, що третю бригаду перекинули, вчора вже всі це знали, значить. Що можна сказати? Перше правило військового мистецтва – не подпитывать ресурсами сражения, оборонительно обреченные на поражение. Весь сенс Авдіївської битви був в тому, щоб виграти матеріал шляхт, щоб виграти не територію, а виграти знищення ресурсів противника, дати йому можливість ці ресурси розмотати. Якщо ми зараз будемо контратакувати, власне, рішень два, як ви знаєте. Припинять всю цю істерію, уходить вчасно, дати можливість Путіну поговорити, що он взяв величайший город Авдіївки, що он достиг, що Авдіївка – це наш Сталінград, відчути себе фюрером, що от он взяв Авдіївку. І другий варіант – гратися в окруженого Паулюсу, гратися в контратаку Манштейна, наступати з Новокаліновка на Веселе. Москвини за це знають, як ви розумієте. І якщо один раз уже в Бахмуті цей наступ на північне крило був розігнаний, розіграний українцями неуспішно, пам'ятаєте, танки рухалися, пам'ятаєте, скільки танків, я вже не пам'ятаю, яка сімдесят друга бригада, здається, але я вибачаюсь, можете мене виправити, не хочеться влазити в свої талмуди. Не, не важить, яка бригада, важить, що вдруге цей самий сценарій. Якщо не отиграли Бахмут, то і Авдіївку ви не відіграєте. І тут треба говорити за значення Авдіївки. Значення Авдіївки серйозно змінювалося. Якийсь час вона грала в інтересах Путіна, вона тормозила український наступ. Позаяк командування угрупування в Херсоні змінилося, оперативне значення його різко впало, слили це направлення по ресурсній составляючій, як я розумію, не захотіли гратися в чортківську офензиву, вирішили витрати ресурси в обороні території, поступовому відступі без досягнення якогось. Вирішили не ризикувати. Розумієте, наші полководи не хочуть ризикувати. Якийсь час вона грала в матеріал шляхті проти москвинів непогано, але як тільки ми почали Підпитувати ресурсами Авдіївку, щоб політично, розумієте, такі битви не ведуться з політичною метою. Хай її з політичною метою веде Путін. Нам не до політичної мети зараз. Нам треба, треба важить баланс втрат зберегти. Якщо ми зараз будемо змагати до уравнення втрат коштом того, щоб утримувати цей мішок, чи вдасться українська контратака? Українці повільні, українці не можуть швидко та рішуче контратакувати. Українців нема ресурсів, котрі б могли цю контратаку з повітря прикрити, забезпечити так само артилерійським вогнем. Я скажу, що це буде контратака не більш сильна, ніж контратаки на північний виступ в Бахмуті були. Ми чим-чим, а рішучістю контратак і, як це сказати, їх м'ясорубкостю не, не різнимося. Ми не москвини, ми не можемо ухандокати танкову дивізію, як вони тут ухандокать, ухандокать дві армії. У нас, в принципі, нема общевойскової армії, щоб могли її сюди кинути. Так що будемо молитися за вразумлення наших полководів, за те, що вони вчасно підуть з Авдіївки і задовільняться матеріал шляхтом. Ну, що я можу сказати, якщо політичне рішення буде тримати Авдіївку, ну, тим гірше, то вже помоги нам, Господи, надо горе стране, когда король юн, я так скажу. Ну, що на все це можна сказати? Ситуація буде розвиватися, впливу на неї ми не, ма-, ми не матимемо, ми принаймні отримаємо в результаті Авдіївської операції, її ендшпілю, ми отримаємо ясні, чіткі дані за інтелектуальні та військові спроможності нашого командування і за його свободу, за його, чи його зв'язаність політичними рішеннями нашого вищого державного керівництва. Це буде дуже цікаво, дуже важливо, але, боюся, нам не сподобається те, що ми дізнаємося. І що я вам ще хотів показати? А це карта роботи станом на дванадцяте Старлінка. Ви бачите, отут от він не працює, в Ілона нашого Маска, і тут от він не працює, а тут от він працює. Отака от ситуація, ось, власне, Verfügbar, Warteliste demnächst. От, власне, все, що є, от можете подивитися, як воно виглядає. Бачите, все-таки Молдова та Румунія більш знаходяться в цивілізованому просторі, ніж ми. Ось що я хотів. І останнє, що я хотів, ну, давайте подивимося цього придурка, послухаємо його.
About, of course, Chamberlain and Churchill and Hitler. Period. So the American policymaker historical template is tiny. In fact, there's only one. And it's a two-year period <laughs> in the late nineteen thirties, and everything is based on that understanding of history and human nature. And that's insane. And so actually, American policymakers have convinced themselves that Vladimir Putin is gonna take over Poland.
And it is not a defense of Putin. I don't mean to defend Putin. I'm not a fan of Putin's, and I'm not a subject of Putin's. I'm an American. However, there's no evidence that Putin has any interest in expanding his borders. He is the largest country in the world, and it's very hard to run.
Це я, мабуть, прикрию цю демагогію.
You don't need
Це от человекообразный, не имеющий никаких знаний в польском вопросе, как и большинство двуногих. Що я можу сказати? Ви знаєте, сімнадцятого року ми вам оповідали за стратегічні навчання Москви з перекиданням першої ударної танкової армії, розгортанням її на рубеже туди, от в районі Мінська, і атакою на Сувалкський виступ. Вони постійно це відробляли, і говорити про те, що ці стратегічні навчання вказують на відсутність у Путіна інтереса, ну, можуть тільки американи. Вони ж взагалі-то кретини, а американські оці, от як це сказати, республікани, консерватори, оці всі, ну, як це сказати, умственно обделенные до... Ну, це не ті люди, з котрими можна прислуховуватись, але то, що кажуть, що Путін готов до серйозних компромісів в питанні Укра- України, ну, він буде готовий до цих компромісів, якщо українці вистоять, а його удари розмотаються. А якщо українці отут от устроять собі Сталінград, ви розумієте, то ясно, що готовність Путіна до компромісів в Україні значно меншиться. Важить зараз тільки одно, щоб ми, українці, не влаштували собі тут Шталінграда, як казали румуни, і не гралися би отут в Манштейна, бо з Манштейн з нас, з українців, хіровенькі. Розумієте, ми маємо воювати по шаблону, розумієте, по оборонительному шаблону і не заігруватися в оперативні ігри, тому що ми повільні в зміні напрямів наше військо. Наше військо сильне, але повільне, ви розумієте, воно таке от як, ну як воно є, коротше кажучи, і тому треба за кожну ціну уникнути Шталінграду в Авдіївці. Отоді після виборів Путіна побачимо його готовність до компромісів. Але зрозумійте, що в оборонців Львова, оборонцям Львову теж були запропоновані шикарні умови капітуляції. Протрималися вони після капітуляції рівно чотири години. Потім всіх почали розстрілювати. Так і з Путіним. Розумієте, москвинам, в принципі, не вони не договороспособні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Не хотів я цього казати, але все-таки хотів би бачити тисячу лайків, щоб воно просувалося, наше відео, бо зараз такий час, що розумного голоса не дочуєшся. Ась нічого не скажеш?
Не, подписывает.
Да.
Или подписывайтесь, лайкайте.
Краще хай лайк. Да, не можете донатити, підписуйтесь, не можете підписуватися, лайкайте. От не будьте українцями, натисніть цю кнопочку разок, воно від вас не убуде.